Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Ви, е, зараз, ми зараз знаходимося в Нідерландах. І вчора я скидав буквально тільки фотографії про ось це Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. А сьогодні з самого ранку ми приїхали на ось цю стоянку, де вона знаходиться. Дійсно, людина, яка продає ось цей автомобіль, нам не збрехав. Автомобіль виглядає шикарно на свої роки і пробіг в неї сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Тобто є логістичне підтвердження НАП, також можна пробити її по ВІН-коді. В принципі, підключалися комп'ютером, теж все відповідає заявленому пробігу на одометрі цієї машини. Що має по дефектах? По дефектах має незначні царапинки в нас тут на лівому задньому крилі, але воно сполірується, його не буде. І має царапинку в нас тут на, з правої сторони на арці. Ми теж це все, ті всі недоліки поудаляємо в нас в Україні, тобто вона буде виглядати без царапин і без жодних вм'ятинків і сколів. Салон автомобіля, ще раз кажу, незважаючи на свій дві тисячі одинадцятий рік, виглядає досить таки охайно, шикарно, не подерті карти, не поцарапані пороги. Сидіння автомобіля, як ви бачите, в ідеальному стані. Салон у нас тут йде шкіряний. Ось так у нас виглядає перед цієї машини. Є два ключа, сервісна книжка на легкосплавних дисках. Вартість даного автомобіля буде становити в нас в Україні, трошки ми поторгувалися з цією людиною, дев'ять триста, можливо, скинемо зараз техпаспорт на митницю, можливо, можна буде зробити дев'ять двісті доларів з повним пакетом документів. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик для того, щоб всі нові відео, відео, які я закидаю, ви одразу получали повідомлення і могли проглядати. І кого що зацікавить, одразу телефонувати. Е, також під капотом в нас є бірка, що виконано, виходить, зараз сто вісімдесят шість, а там сто сімдесят три. тринадцять тисяч назад кілометрів було виконана дистриб'юція, тобто замінено фільтра, помпа, ремні, всі розхідні матеріали, які роблять під час великої такого сервісу. Автомобіль гарний, зараз ми його викупляємо, будемо грузити на автовоз, ну і будемо вже доставляти в Україну. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, більш детальну інформацію, фотографію, відео, І взагалі, що вас зацікавить, телефонуйте, я одразу вам розповім. Також сьогодні і ще, можливо, завтра будемо знаходитися в Нідерландах. Можливо, когось зацікавлять електроавтомобілі, є гольфи, ягуари, ліфи. Також можете телефонувати, без проблем підберемо, знайдемо, розмитнемо, доставимо. Ну і зробимо все для того, щоб людина, яка купила в мене автомобіль, була задоволена і насолоджувалася їздою вже в нас в Україні. Всім гарного дня, мирного неба, спокійної, як то кажуть, ночі, без, без атак. До побачення, до нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую.